Так сталося, що наш склад знаходився на майже вже за межами Києва. Це окружна. Вже за нашим будинком працювала арта, почались серйозні прильоти, і на складі базувались, звідти виходили всі наші автівки, до нас приїжджали на склад як підрозділ ГУР, комбриг 72-ї бригади. Збирали ми, ну, звісно, те, що необхідне, там тепловізори, дрони, всіми правдами, неправдами. Командири між собою самі домовлялись, хто що забирає. Наприклад, якщо я віз лазерні дальноміри снайперам, то арта, якщо артилеристи казали, нам типа нужніше, і вони забирали. Тобто вони домовлялись самі. Ми просто викладали все це на стол. І от коли почалася евакуація, всі знають, що відбувалось в Бучі, в Ірпіні на дорозі життя. Я пам'ятаю, як командир СВР підрозділу з'явився в дворі. Дуже стисло, коротко, це головне, без паніки. Покликав мене Сусеня, я підійшов, він показав небо, і я побачив в небі купола. Це була висадка десанту на Чайки, і основна задача була вивезти дітей і жінок. Дуже швидко. Скільки імен висікли кулі на стінах, скільки імен перетворили автівки в могили, скільки ти бачив, малий, за свої раз, два, три роки, скільки б не було, терпи. Раз, два, три кроки, бачиш, без сил земля, треба допомогти, тебе тримаю я, а небо тримаєш ти.
Небо тримаєш ти. Далі ріка, наша єдина завіса, бачиш, моя рука. Я тебе витягну звідси, скільки ти важиш, малий. Менш ніж моя плитоноска, скільки б не було, терпи. А далі просто біжи, маємо встигнути жити. Біжим, розлився Ірпінь і розламані плити. Бачиш, без сил земля, треба допомогти. Тебе тримаю я, а небо тримаєш ти. О, небо тримаєш ти. О, небо тримаєш ти. Маємо встигнути жити, небо тримаєш ти. Маємо встигнути. Дякую.